Мої вітання, друзі, на ремонті ліхтарик налобний. Він е, працює, але не всі режими. Давайте перевіримо. Як ви бачите, на центральний основний світлодіод не світить, а додаткові світять навіть і мигають. А основний, як ви бачите, не працює. Тобто проблема десь полягає або в світлодіоді, або в керуванні. Ну що, давайте будемо розбирати. Давайте відігнемо цю пластину. Щось вона дуже туго, щоб не зламати. Відгинаємо її і, звісно, будемо відкручувати чотири гвинти. Відкрутили і добираємося до... До чого ми добираємося? Практично ні до чого. Давайте якось будемо розбирати, викрутимо лінзу. Викручуємо, знімаємо випромінювач, підписуємо дроти і будемо їх відпаювати, тому що добратися якось треба нам. Так, відпаяли дроти і будемо розбирати е, оцю частину. Зняли задню частинку, тепер оглядаємо, і у нас основний світлодіод знаходиться на основній е, матриці алюмінієвій, так би мовити. Тобто нам потрібно все зняти. Давайте відкрутимо ці коліматори і будемо якось добиратися. Знімаємо, щось випадає у нас, якісь пластикові накладки, ну це ми потім поставимо на місце. Головне, головна задача нам наша зробити. Так, достали оцю частинку, далі нам треба теж якось роз'єднати його. А як? Ну, давайте будемо якось пробувати. Тут є трішки приклеєна така, такий фіксатор. Давайте ми його від'єднаємо обережно і добираємося до такого маленького квадрокоптера світлодіодного. Так, бачимо, у нас три дроти. І червоний у нас це загальний плюс, далі білий це чотири світлодіода і чорний це основний світлодіод. <laughs> Як вияснилося, він працює. Ну, це облом якийсь. Ви представляєте, скільки розбирати. Надіявся, що він несправний, але проблемка не в ньому. Давайте зберемо цей вузол назад, який розбирали. Буває таке, буває, друзі, ну що зробиш. Особистий досвід, але буває таке. Ладно, поїхали далі. Далі ми запаяємо дроти на своє місце і будемо добиратися до плати керування. Так, вона знаходиться в батарейному відсіку, знімаємо батареї і добираємося, бачимо якийсь міні-контролер. Так, міну-, білий дріт це плюсовий загальний, синій це свічення чотирьох світлодіодів, на керування йде на вихід контролера, і червоний це основний світлодіод, жовтий це керування, кнопка. Так, давайте перевіримо опори Ограничуючий, як правильно сказати. Так, один цілий у нас і другий на основний світлодіод. Він несправний, тут стоїть на один і шість Ом. Давайте ми його відпаяємо, відпаюємо його, і в нас виходить з одного опіра два опіра. Він розсипався, тобто він був несправний. Давайте запаяємо новенький, трішки потужніший, запаюємо його і будемо перевіряти. Так, ставимо батарейку і натискаємо на кнопку, і о диво, як ви бачите, світлодіод засвітився і всі режими працюють. Це дуже чудово. Ставимо ще одну батарейку і збираємо все в зворотньому напрямку, закриваємо, закручуємо всі гвинти і робимо тестову перевірочку вже в зібраному стані. Натискаємо і все працює. Всі режими на диво працюють. Це дуже добре. Ось така халепа, друзі. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.